Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на двадцяте липня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може в когось програватись, в когось ні, в когось частково. Карта дня для овнів. Для овнів випадає паж кубків. Якісь гарні такі приємні моменти, гарні такі приємні новини, нові можливості, якісь шанси. Ця карта говорить про якісь побачення, якісь романтичні відносини, в когось буде примирення, якщо була якась конфліктна ситуація. Також карта радить вам навчитися виконувати самому всі свої важливі справи, відповідальність брати вже самому на себе і ні в кого не просити допомогу. Також будьте обережні в тому, з ким ви знайомитесь, з ким ви спілкуєтесь, тому що іноді зовнішність і слова бувають досить оманливими. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає двійка кубків. Тут, знаєте, таке спілкування по інтересах. В когось романтичне побачення, в когось знайомство, в когось ви, можливо, знайдете вірного друга, який завжди буде біля вас і завжди буде готовий допомогти вам в трудну хвилину, в складну хвилину. Також ця карта може говорити на якогось нового партнера по бізнесу, в певних ваших справах, про якісь переговори, просто про спілкування по ваших інтересах. День прийде непомітно, тому що ви будете, знаєте, от задоволені всім, з чим виникає, ви задоволені результатом в кінці дня. І день пролетить, тому що ви, наскільки буде він для вас цікавий, що ви не помітите, як він пролетить, близнюки. А для близнюків випадає старший аркан Ієрофант. Ієрофант говорить про такого якогось ем, духовного, ем, духовну якусь людину, людину, яка все робить по традиціях. Можливо, якісь певні будуть у вас дії, де будете виконувати, знаєте, звернутися до традицій. Також ця карта говорить про вашу совість, вашу чесність, тому що ви хочете зробити все по справедливості. І карта радить вам робити все по справедливості, ніде нікого не обманювати. Також ця карта вказує на якусь серйозну розмову з вашим наставником, вашим вчителем, можливо, вашим керівником, якась певна інформація, яку ви отримаєте, довіра, відвертість і успішний результат у ваших справах. Також ця карта може вказувати на те, що хтось буде брати офіційний шлюб, в когось, можливо, вінчання, в когось хрещення, хрестини буде. Аркан, він віщує е, також навіть довгоочікувану дитинку.
яка буде народжена в законному шлюбі, в дружній родині. Ієрофант, він вказує, що зараз у вашому житті гарний момент для отримання якихось нових навичок та знань, пошуку якогось свого натхнення. І все, що ви будете в цей день робити, буде направлене на покращення вашого майбутнього. Ця карта обіцяє заступництво вищих сил та сприятливий результат у будь-якій вашій справі. Тому робіть по максимуму, у вас все вдасться. День для вас буде гарний, вдалий і позитивний. Раки. А для раків випадає дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків говорить про... Десятка, вибачаюся. Десятка кубків говорить вам про гарний настрій, про щастя, радість, насолоду, гарні приємні емоції, про гарний відпочинок десь, можливо, на природі, про щастя, задоволення і насолоду від життя. День буде дуже гарний, дуже успішний, гарно позитивний, можливо, в когось вихідний. І просто відпочинете, і емоцій наберетеся гарних, приємних і позитивних. Леви. Для левів випадає імператор. Старший аркан імператор, який говорить, що ви, скоріш за все, отримаєте допомогу від якогось впливового чоловіка. Хтось познайомиться з впливовою людиною, хтось від знайомих, але впливових людей. Також ця карта вказує на можливість проявити себе, на можливість довести людям, довести своєму керівництву, на що ви спроможні. Ця карта говорить про підвищення по кар'єрній службі, сходинці, про те, що ви можете зробити собі гарну кар'єру. Ця карта говорить про певну стабільність у вашому житті і порядок у ньому. Імператор говорить, що вам буде вдаватися все, за що ви візьметеся, ваших сил і енергії, вашої рішучості вистачить на все, щоб досягнути бажаних результатів. Якщо у вас була якась певна складна проблема чи справа, яка не могли ви вирішити і постійно відкладали на завтра, то саме час за це взятися, у вас все вдасться. Діяти потрібно рішуче і обдумливо. Якщо проблем не було, то імператор радить просто скористатися ситуацією і проробити якомога більше справ за цей день. Карта дня для дів. А для дів випадає закохані. Перед вами буде стояти якийсь важливий вибір. Вибір, який дуже вплине на ваше майбутнє. Вибір, в якому потрібно гарнесенько все обдумувати і як приймете рішення, ні в якому разі не сумніватися в правильності свого рішення, в прийнятті свого рішення. Ця карта також може говорити на зізнання в коханні, на е, якусь певну подію, наприклад, якщо це буде весілля, на освідчення в коханні, на заручини, на знайомство із другою половинкою.
І гарно проведений день. Але перш за все це карта вибору, який буде на вас чекати. Вибір дуже важливий. Терези. Для терезів випадає Семірка пентаклів. Семірка пентаклів говорить про багато роботи, яка буде на вашому шляху, з якою ви зіткнетеся. Роботи, в якій потрібно буде набратися терпіння, і тільки тоді ви зможете отримати певні результати своєї праці. Все і зразу отримати не вдасться. Ця карта говорить про те, що от ви зробили певну роботу і потрібно почекати. Врожай, знаєте, посадили врожай, і його потрібно дочекатись, поки він визріє. Отак і тут. Ви зробили певну роботу, певний результат, і вам потрібно дочекатись, поки він дасть свої плоди, свої результати. Можливо, ви змайстрували щось таке гарне, красиве, і просто потрібен час, поки ви це продасте, і так далі. Будь-яка може бути така ситуація, з якою ви зіткнетеся, але набратися терпіння, і тоді ви отримаєте результат. Але цей результат вас влаштує не на всі сто процентів, ви будете трошечки не повністю ним задоволені. Бо він буде трошки менший, чим ви очікували. Скорпіони. А для скорпіонів випадає старший аркан Маг. Ви маєте ресурси, ви маєте енергію, сили для реалізації бажаного, ви маєте все, щоб проявити себе, показати, на що ви спроможні. Ви досягли вже досить знань для того, щоб йти вперед і застосовувати це на практиці. Ця карта говорить про досить активний день, повний можливостей. Ви зможете багато чого зробити самостійно, не боячись всяких перешкод на ваших, на вашому шляху. Ця карта говорить про якісь певні несподівані обставини, які у вас можуть виникнути. А також ця карта говорить про досягнути, про досягнення вашої цілі, про досягнення бажаного. День нагадує вам вірити в себе, нічого не боятися, йти вперед, експериментуйте, ризикуйте, використовуйте якісь нестандартні методи, і тоді ви зможете досягнути успіху там, де інші не мали шансів. Маг дарує вам сили, скажімо так, змінити реальність у, на ваш власний, на власний розсуд, на те, як ви хочете досягнути цього. Маг вам дає можливості розпоряджатися своїм життям так, як ви хочете. Зробити те, чого ви хочете, того, чого ви так прагнете. Просто до цього треба прикласти максимум зусиль. Стрільці.
Для стрільців випадає дев'ятка жезлів. Ну, дивіться, ви дуже багато боїтесь і, скажімо так, приймаєте певну оборону. Можливо, ви боїтесь проблем, які були в минулому. Можливо, це проблеми, які йдуть із минулого, і вони досі по ці, цей день вони вас тяготять і не дають вам повноцінно і щасливо жити, які дуже дають про себе сильно знати. Карта говорить, щоб ви перестали боятися, у вас все вдасться, ви зможете подолати всі неприємності. Головне, переборіть свої страхи. Прийде час, і ви вирішите свої проблеми. Не бійтеся, ідіть вперед, ви маєте сили, ви маєте енергію для досягнення бажаних цілей. Головне, переборіть всі свої страхи, і у вас тоді все вдасться. Вас дуже е, зупиняють ваші страхи на вашому шляху. Козироги. Також карта дев'ятка жезлів може вказувати на те, що вам необхідний енергетичний захист. Козироги. А для козирогів випадає семірка пентаклів. Наберіться терпіння, і тільки тоді ви отримаєте результат за свою працю. Не той, що ви хотіли, не на сто відсотків той, який ви хотіли, але ви його отримаєте, і він буде непоганий. Наберіться терпіння. Терпіння для вас зараз це саме головне. Вам потрібно дуже багато працювати, прикласти зусиль для отримання бажаного. Ви це отримаєте тільки тоді, якщо навчитесь терпіти. Водолії. Для водоліїв випадає старший аркан сила. Знаєте, сьогодні на вашому шляху можуть виникати певні негаразди і перепони, але ви з ними зможете впоратись. Також ця карта радить вам відмовитися від поганих звичок, які є в вашому житті. Також ця карта може вказувати на те, що в когось, можливо, були якісь певні змагання, в того, що в когось, можливо, ем, буде гарна можливість перебороти всі свої непередбачувані обставини, вийти в них переможцем. Це карта сили волі, це карта енергії, це карта стійкості і тріумфу. Ця карта говорить про позитивне значення у вашому житті і говорить про легку перемогу вищих сил над нижчими. Ця карта віщує вам успіх, але для цього потрібно просто буде прикласти багато сили і енергії. Ця карта ем, говорить про те, що, можливо, вам потрібно було б зайнятися, можливо, фізичними якимись вправами, можливо, якимось спортом. Це карта перемоги і успіху в справах. А якщо зможете дати якусь дати хоч малесеньку слабинку, то тоді ви зазнаєте поразки. Ця карта вас закликає боротися і не здаватися ні в якому разі. Якщо у вас є якісь певні проблеми зі здоров'ям, відмовтесь від шкідливих звичок. Це може вам тільки погіршувати здоров'я, вилікуватися. І відмовившись від них, ви матимете можливість вилікуватися, покращити своє самопочуття, зможете досягнути певних гарних результатів в цьому всьому. Рибки. А для рибок туз пентаклів. Ну, дивіться, це дуже гарна карта, це дуже успішна карта. Карта віщує успіх у всіх сферах вашого життя і неймовірну вдачу на вашому шляху. Це взагалі карта дуже великих досягнень. Це карта говорить вам про досить гарний прибуток. Якщо хотіли якісь вкладення робити, то вони обов'язково вам дадуть, і, знаєте, окупляться. Це карта такої успіху, вдачі, щастя, це тріумф у вашому житті, це в когось, можливо, кохання знайдеться, якась створити міцну родину, щасливу, міцну родину. Це задоволення, це щастя, це фінансовий успіх, це визнання, це емоційна стабільність. Карта символізує вам достаток, успіх і м- здійснення ваших бажань. Це дуже гарна, успішна карта. Тому день у вас буде гарний, значний і важливий, і успішний. Бажаю всім гарного дня, без проблем і невдач, головне мирного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!